Вітаю, з вами Анна Білик. Я вже готова розповісти вам, якою буде погода 8 листопада. Чи чекати дощу, чи планувати прогулянку. У Черкасах 8 листопада сонячна погода. Денна температура підніметься до плюс 12, а вночі очікується плюс 4. В Умані та Звенигородці по-осінньому сонячно. Вдень до плюс 11, а вночі ж 3 вище за нуль. У Каневі та Золотоноші місцями хмарно. Там плюс 10 вдень і плюс 5 вночі. В Умані та Чигирині сонце тішитиме з самого ранку. Вдень температура сягне плюс 12, а після заходу сонця опуститься до плюс 6. А я бажаю вам гарного сонячного настрою. До зустрічі у наступних випусках погоди на телеканалі ВІККА.